І е, у кожного у вас на столах е, я поклала сьогодні е, листочки успіху, такі сонечка успіху чи смайлики. Е, я бажаю вам успіху сьогодні, і ви бачите, що успіх залежить від чого? Від бажання, від діяльності, від наполегливості нашої і також від упевненості в собі. Тож давайте ми з вами розпочнемо сьогоднішній наш урок з невеличкого повторення. Ви зараз вчите тему основи, так? І е, я хочу, щоб ви мені сказали, що ж таке основи. Будь ласка, визначення, так, цього класу. Ну, будь ласка.
Основи — це складні метал, речовини, які складаються з атомів металу та гідроксильної групи O H.
Та гідроксильної групи. Добре. А як класифікуються основи за розчинністю у воді? Будь ласка. Хто може сказати, Аня, будь ласка. Як класифікуються?
Е, Розчинні, нерозчинні.
Розчинні і нерозчинні у воді. Так, а як е, називаються розчинні у воді основи? Розчинні у воді.
Вони називаються луги.
Луги, добре. Давайте е, спробуємо навести декілька прикладів лугів. Формулу. Хто знає, яку є луг, будь ласка.
Натрій O H.
Натрій H ще.
Барій O H двічі.
Барій H двічі, так. Добре. Калій H, да, є ще така основа.
Купрум O H двічі.
Купрум H двічі, так. Е, тепер мені скажіть, е, будь ласка, ось розчинні основи, ви вже вивчили трошки хімічні властивості, так? Хімічні властивості, е, і давайте згадаємо, які хімічні властивості мають луги. Які хімічні властивості? Так, діють на що?
На індикатори.
На індикатори і е, ще взаємодіють з кислотними оксидами.
Кислоти.
Так. Е, Добре, питання таке буде. А як луги змінюють забарвлення індикаторів? Хтось пам'ятає, як вони змінюють забарвлення індикаторів? Так, будь ласка.
Метиловий оранжевий змінює свій колір на жовтий.
Так, на жовтий. І є ще фенолфталеїн, дуже цікаве забарвлення, да? Ну, давайте.
Малиновий.
Так, фенолфталеїн який малиновий, так? І лакмус у нас синій.
Синій.
Добре. І останнє питання, нейтралізація, реакція нейтралізації. Ви вчили вже, що таке. Давайте згадаємо, що це таке. Реакція нейтралізації. Так, так. Реакція між кислотою і основою. І основою. Добре. Так, тепер, е, що зараз запишемо число в зошит. І запишемо цей ряд перетворень, записуємо зошит, на, собі в зошит і спробуємо його виконати. Так, скільки стрілочок знаєте, стільки повинно бути хімічних реакцій. В цьому завданні треба з однієї речовини отримати іншу.
Да, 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 не
Так, тут додали кислоту. Так. H два О, коефіцієнт. Так, є. Добре.
Так, зрозумів, да.
На О H, да? Е, треба додати якусь речовину, щоб замістила групу О H. Замістити. Це барій О H двічі можна, барій О H двічі, так.
Барій О H.
Так.
Мгм, добре.
Так. Угу.
Так нічого немає повідомлень із фотографіями.
І тепер купрум H двічі, купрум О.
Я буду вчора посидіти
Купрум H двічі, купрум О.
на повідомлення.
Так.
Сьогодні не форму.
Ну тут, бачите, трошки задумалися. Дійсно, тут я вам допоможу. Пишемо дорівнює, дорівнює. Так. Е, купрум О, те, що ми отримаємо.
Хочу, щоб сьогодні все робоче було.
Ми проведемо просто реакцію розкладу. І на воду. Воду, вода, вода, вода. Так, вода. Значить, і на е, стрілочку температуру поставимо. Е, те, що третя реакція трошки е, ну, йшла важкувато, це нормально. Чому? Тому що е, причина, мабуть, в чому? В чому причина? Ну, або ще не вчили, да? Не вчили, тобто ще не вистачає спеціальних знань. І тому сьогодні ми на уроці з вами будемо продовжувати вчити хімічні властивості основ і вивчимо ще те, що нам потрібно знати про основи. Сьогодні на уроці маємо три завдання. Дослідити відношення нерозчинних основ до кислот, так? Дослідити відношення нерозчинних основ до нагрівання і з'ясувати галузі використання основ. Це записувати не треба, достатньо, щоб у вас була тільки тема записана. Так, і е, зараз відео ми почнемо виконувати наше перше завдання. Це е, будемо досліджувати властивості нерозчинних основ. Е, я вас попрошу записати в зошит робочий зараз, е, пишемо вза-, е, таку властивість взаємодія, взаємодія нерозчинних основ з кислотами. Взаємодія нерозчинних основ з кислотами. І увага на екран. Ми зараз подивимося з вами цю взаємодію.
Так. Що беремо? Купрум ес о чотири, як ви бачите, да? Це е, у нас розчин блакитного кольору. І додаємо калію H. Можна додати натрію H. Що бачимо? Будь ласка. Випадіння осаду, так? Випадіння осаду е, блакитного кольору. Ну, трошечки тут у нас колір не дуже видно добре, але це є блакитний колір. Так. Тобто нерозчинну основу треба спочатку добути, а потім з нею проводити експерименти. Так, тепер нерозчинну основу налили в стакан хімічний і додають кислоту. Так, що ви бачите, будь ласка? Що? Осад розчинився.
Учинився.
Тобто є взаємодія е, кис- нерозчинної основи з кислотою. Є взаємодія, так? Є взаємодія. Добре. Е, і е, давайте ми запишемо, е, скажіть мені, якщо, е, наприклад, їдка речовина е, потрапить на руку, що треба робити? Будь ласка.
Потрібно змити велику кількість води.
Великою кількістю води. Тобто треба бути обережним. Так? Якщо є інші якісь проблеми, швидко говорити вчителю і, відповідно, звертатися до медсестри. Добре, тепер скажіть мені, скільки треба брати речовини в пробірку? Яку кількість правильно? Так.
Щоб вона вкрила дно.
Ну, та не більше одного сантиметра на, на висоту, так, якщо це рідина.
Дно пробірки.
Добре. Так, і е, чи можна їсти щось, е, куштувати на, на смак? Ні, ні в якому випадку нічого не беремо. Руками теж нічого не беремо. Так? Ми, е, відповідно, якщо треба, користуємося шпателем. Все, я вас попрошу зараз зробити досліди, які у нас тут є записані, тобто добути е, спочатку купрум H двічі, а потім розчинити його в кислоті. Все, приступаємо. Ви працюєте в парах. Тут у вас е, набір один на два учні. Так, знаходимо купрум ес о чотири розчин. Так, ось у нас він блакитного кольору. Знайшли, так? Наливаємо його в пробірочку. Пробірочка у вас тут підписана, купрум ес о чотири. Наливайте його. Так, і з розрахунком того, що ви отримаєте осад і на наступний дослід ще залишите. Так.
Знайшли, дівчата?
Так, можна трошки більше. На наступний, з розрахунком на наступний дослід, що залишилося. Так. Закриваємо, ставимо на місце.
Зробили, далі, далі, далі. Налили купрум ес о чотири, додаємо е, лугу. Є тут у нас луг? Є, да? Який у нас луг? Так. Натрій О H. Додаємо натрій О H. Додаємо натрій О H. Так. Осад випав? Випав. Так, добре. Тепер знайдіть чисту пробірку е- і розділіть цей осад на дві частини. Так. Розділіть на дві частини. Так. Чисту пробірку розділіть на дві частини. І е, одна частина залишиться до наступного досліду. Можна трошки дати натрій О H. Якщо не розділяєте, можна. Розділили на дві частини? Так, все. Розділили і до однієї частини, одну поклали до наступного досліду і сюди додаємо кислоту. А хлор, у нас є там така кислота, є, і ми сюди додаємо. Першу частину додаємо. Так. Ну, до розчинення. Розчинилося? О, ну як розчинилося? Добре ж розчинилося, вже нічого немає. Все, розчинили, закрили кислоту. Все, записуємо рівняння реакції, висновок. Кислоту, кислоту. Все розділяємо на дві половинки, розділили. Можна сюди додати ще лугу, не хочу розділяти. Так, зверху, да, щоб ми бачили. Акуратно закріплюємо. Дивіться, розраховуйте сили. Так, і тепер запалюємо спиртівку. Запалюємо спиртівку, дівчата, трошки вище.
Я на конкурсі голова.
Так, добре. Так, запалюємо спиртівку і нагріваємо. Спочатку прогріваємо всю пробірку, а потім тільки суміш її. Так, куди отвір пробірки ми повинні направляти? В сторону від себе, від товаришів. Я нагадую, для того, щоб не було викиду. Ні в якому випадку не собі в очі. Так, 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 так. Відбивайте. Далі. Що таке? Стоп, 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 стоп. Почорніло, бачиш? Почорніло. Все закриваємо. Закривайте двері. Не бійтесь.
Гаряче повітря. Нагріє. Ну, не на нього, не на нього. Трошки туди, в ту сторону. Так, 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 так. Ой, не на себе, оцет ні в якому випадку не до себе. Навіщо? Ні, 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 так, так, отак, отак, правильно. Так. Туди, не на неї, туди трошки. Чорніє. Так. Отак, води і буде, поки не почне чорніти. Все, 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 все. Все, закриваємо. Це, ні, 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 зараз ви. Тебе, так, не під нахилом, під нахилом. Тримай, тримай. Якщо воно починає вас співати трошки, ви повинні його... Так, все, достатньо, у вас же чорне. Так, закриваємо.
Тому що
Так, записуємо. Хто закінчив, записуємо. Дівчата, дівчата, куди ж ти? Ні, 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 ні. Ось так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Все, воно вже чорніє. Бачите, воно вже чорніє, все, можна достати. Так. Будь ласка.
Це, він має назву ще каустична сіль, каустична сода.
Угу.
При попаданні на шкіру він, ви- вона вик- ви- викликає опіки і потрібно змити великою кількістю води.
Так.
Є дуже гігроскопічною речовиною.
Так. Використовую.
Використовується, її з- е, використовується для виготовлення штучних волокон, ба- а- акумуляторних батарей, для виготовлення паперу, а також для очищення нафтопродуктів.
Угу. Так. Добре.
І використовують, е, виготовляють з нього ще тверде мило.
Тверде мило. Ну ось сюди, ось у нас є тут тверде мило, так? Це якраз продукт, е, фактично, який виготовлений з е, використанням натрій О H.
На...
Е, добре, все?
Ні. Калій гідроксид. Він е, називається, його ще називають рідке калій.
Так. Угу.
Він використовується для виготовлення рідкого мила, а також для виготовлення лужних акумуляторів та батарей.
Так. Так. Все. Дякую, сідай, Оксана. І далі Таня. Так? Таня нам розкаже про інші основи.
Амоній гідроксид.
Які? Так.
І його використовують е, для виготовлення медичних препаратів е, при запаленні дванадцятипалої кишки, розладу шлунку, хронічного гастриту, е, при дискомфорті чи болях, а також у дерматології.
Угу. Так. Угу.
Ферум тригідроксид. Його використовують також у медичних препаратах, він повищує гемоглобін у крові.
Угу. Так.
І купром два е, гідроксид.
О, двічі оцей гідроксид, з яким ми працювали сьогодні.
Да. Його використовують у лабораторних аналізах, а також е, при виготовленні лікарських препаратів.
Так, лікарських препаратів. Добре, все. Таня, не сідай, іди сюди на хвилиночку до мене. Ось у нас є е, чистячі, е, миючий засіб, скажімо так, правильно. Ось тут е, знайди склад, і чи є тут гідроксид? Пошукай, так? Ось тут, ні?
Гідроксид амонію.
Амонію, гідроксид амонію. Тобто ти впевнилась в тому, що да, дійсно гідроксиди використовують у е, миючих засобах. І тепер, коли берете миючі засоби, ви можете там знаходити вже знайомі вам речовини, які е, вже ви знаєте. Так, і ось, бачите, опорна схема у нас така є. Ви можете просто, не треба ніяких кружочків, е, зробіть в центрі, запишіть використання основ і чотири стрілочки.